Привітики, мої б'ютінки! Вітаю всіх вас в новому своєму відео. Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову рубрику «Мій догляд за». На цю рубрику надихнув мене один з моїх підписників, який ну дуже просив випустити відео по догляду за шиєю. І сьогодні перший випуск – це догляд за шиєю. Як наші очі – дзеркало душі, так наша шия – це дзеркало, в якому відображається наш вік. І найголовніше правило по догляду за шиєю відразу воно одне і найбільше, найголовніше. Це просто-напросто не забувати, що в нас є шия. Бо дуже часто наш догляд за обличчям закінчується на підборідді. Дівчата, не забувайте, що шия обов'язково потребує догляду так само, як і ваше обличчя. Мій догляд за шиєю дорівнює за обличчям, складається, як завжди, з доглядових засобів, які я використовую вранці і які я використовую ввечері. На сьогодні, от зараз, коли в нас вже так дуже так жарко, коли в нас скоро-скоро почнеться літо, а погода за вікном говорить, що воно в нас вже розпочалося, вранці я полюбляю більш легкі якісь засоби, які швидко вбираються шкірою, які не залишають ніякої, знаєте, такої масної плівки, щоб це було комфортно і щоб це було комфортно і мені, і для одягу. Тоніки. Я люблю, ви знаєте, такі, щоб були, ну, чисто як водичка, і які можна ще протягом дня ось так використати в якості просто освіжаючого засобу. Перший тонер, який з вітамінчиком С. Друге, це тонер, який я не дуже так полюбляю тільки через те, що він не дуже мені подобається по запаху. В нього такий, знаєте, солодкувато-приторний аромат. А ось по дії він мені подобається. Це тонер п'ять олій, і той, і інший тонер це від Hillary. І зараз я їх використовую на постійній основі. І, до речі, оцей тонер п'ять олій, він більш поживний, і його краще саме на шию і використовувати, тим паче, що коли ти бризкаєш їм на обличчя, ти відчуваєш дуже сильно цей аромат, який мені не подобається. А коли я використовую його на шию, аромату я так сильно не відчуваю. Тому для шиї це просто причудовий тонер. Вітамінчик С я люблю, бо він бореться зі зморшечками, він вирівнює тон шкіри і висвітлює шкіру. Після тонерів обов'язково Кремчик. І вранці це в мене ось такий кремчик, бачите, вже закінчився, але нічого, ще одна баночка така їде мені з iHerb. Це мій улюблений крем. Він навіть не крем, він називається лосьйон, бо він дуже-дуже легкої консистенції, безолійний лосьйон на основі березового соку. Для тих дівчаток та й хлопців, у кого суха шкіра, я думаю, ну, мабуть, трошки буде замало. Для всіх, у кого така шкіра, як у мене, комбінована і влітку схильна до жирності, ближче до жирної шкіри, це просто чудовий крем вранці, на нього дуже гарно лягає будь-яка декоративна косметика, він гарно вбирається шкірою, він для мене він гарно дуже зволожує. Наступний крем, який більше підійде тим, хто вже з сухою шкірою, я його частіше використовую ввечері. Від Neutrogena зволожуючий крем, він більш щільнішої текстури. Я не дуже люблю такі важкі поживні креми, вони, ну, не дуже гарно сприймаються моєю шкірою, але є один лайфхак. Якщо крем мені важкуватий на обличчі, то для шиї він буде в самий раз. Шия моя прекрасно сприймає будь-які поживні креми. Ввечері, крім тонерів, так, і потім крем, я використовую ще сироватку. Зараз це сироватка ось така п'ять в одному для зони навколо очей. Це дуже активна сироватка, але ви знаєте, хто дивився останню розпаковочку з iHerb, мені така новенька вже приїхала. Я не дуже економлю на цій сироватці, я використовую її для обличчя, ну і, звісно, для своєї шиї. Тут активні компоненти, які гарно борються з ознаками старіння, які прибирають сухість, які прибирають дрібні зморшечки, гарно так наповнюють шкірою вологою і затримують вологу всередині шкіри. Класнюча сироватка, і я використовую її не тільки для зони під очима, а також і на всьому обличчі і шиї. Ну, ви вже зрозуміли, я повторююсь. Поки летить пух і поки капець-капець, в мене просто-напросто реактивна шкіра, в мене алергічна реакція будь-на що і просто капець, просто жесть. В вечірньому догляді в мене на постійній основі ось цей кремчик, бачите, майже вже закінчився від польського його бренду А А. Це саме зволожуючий крем для атопічної шкіри, для шкіри схильної до якихось подразнень, до якихось алергічних реакцій. Я От скільки їм користуюся, стільки в мене потім на декоративну косметику майже нема алергічних реакцій. Ну, звісно, якщо там попадеться такий компонент, який ну дуже сильно буде реагувати моя шкіра, то може подразнення і з'явиться, але коли я ввечері використаю цей крем, то подразнення дуже швидко проходить. Класнючий крем, у кого реактивна шкіра, можете спробувати. Мені підійшов ідеально. От цей крем, і він такий більш плотніший, на вечір мені те, що треба. І ще величезне-величезне правило, яке ну не можна забувати, це точно, це S P F. Без цього, дівчата, ось зараз в такі сонячні, жаркі дні не виходимо на вулицю зовсім. І не забуваємо S P F наносити на нашу шию. Бо обличчя ми не забуваємо, руки там відкриті ділянки ми забуваємо, а от шия чогось в нас дуже часто забувається. Не забуваємо. Зараз я використовую ось такий S P F від About. Тут S P F сімдесят, і я дуже здивувалася, що при такому великому S P F, ой, господі, показнику S P F, він доволі легкий, він гарно розподіляється. Ось такої біліосості я скажу, що майже не лишає. Ну, це багато я взяла, знаєте, тут можна було обидві руки намазати. Він швиденько вбирається шкірою, не залишає за собою ні липкої ніякої плівки, не залишає за собою ніяких неприємних відчуттів. Вібрався шкірою, і потім шкіра не липка, потім шкіра дуже приємна, якась зволожена, така, знаєте, приємна на дотик, така вирівняна, я б так сказала. Не знаю. З сім'ї About це дуже непогана штучка вийшла. Дуже рекомендую. І останнє, що хотіла сказати, я ще дуже полюбляю листкові маски, які не просто на обличчя, а які ще і застосовуються на область шиї. Одна з них – це ось така масочка від Via Beauty. Це маска, вона називається маска Ботокс. Маска такого екстреного підтягнення, коли вам треба раз так і виглядати ну дуже причудово, ось дуже непогана маска. В нас в одній стороні сировотка, така активна-активна сировотка, яку ми розподіляємо спочатку на обличчя і на нашу шию, а потім одягаємо листкову маску зверху і навіть відчуваємо таке трошки пощіпування, і що наша шкіра трохи підтягується. Може, це і, знаєте, Плацебо, може це і трошки так навіювання, але, чесно кажучи, як я виглядаю після цієї маски, мені подобається. І ще я зустрічала маски просто зволожуючі, там, поживні, з коензимом ку десять, з колагеном, які теж ось так масочка на все обличчя плюс шия. Я полюбляю ось такі масочки періодично використовувати. І, в принципі, вам теж раджу для того, щоб ще краще зробити нашу шию. Ось таке коротеньке відео в нас вийшло. Я думаю, я змогла в нього втиснути все, що я хотіла сказати. Як ви доглядаєте за своєю шиєю, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і чи не забуваєте ви про свою шию, про догляд за шиєю, теж напишіть в коментарях. А також я чекаю в коментарях від вас пропозиції, яким відео продовжити цю рубрику. Рубрика «Мой догляд за». Будь ласка, всі ваші пропозиції, всі ваші побажання залишайте в коментарях. Я їх всі-всі читаю. А на сьогодні все. Я з вами прощаюся до наступного відео і, як завжди, гарного вам дня і тихої вам ночі.